Пане Олексію, ну майже не щодня, майже не щоранку ми читаємо новини, що в тій чи іншій країні НАТО з'являються невідомі дрони, літають над, дуже часто над військовими об'єктами, щось там розвідують. Через це країни вимушені перекривати свої аеропорти, часто і цивільні аеропорти. Чи достатньою є е, станом на зараз реакція європейців? Ну, тому що тут табори поділилися, і в мене теж, в мене немає однозначної думки, як би вони мали реагувати. І багато хто каже, ось вони нічого не збивають, вони не, не знають, як ці дрони виявляти, не вміють їх збивати, але, ну, згадаємо, ми теж свого часу, допоки до нас не почали літати російські шахеди, ми теж не знали, як з цим, як цьому дати раду.
Ні, ну, розумієте, ми повинні розуміти, що, звичайно, тут інформаційна складова найважливіша. Тобто безпосередньої якоїсь небезпеки ці дрони, от прямо, ну, поки що, ну, вони не, не проявляють, як то кажуть, агресивного якогось характеру, так, ну, але це все можливо в майбутньому. От завтра це можливо і відбудеться, так, коли бойовий дрон, не розвідувальний дрон, а бойовий дрон вдариться в якусь там газову установку на території Євросоюзу чи на території країн НАТО, будемо дивитися на реакцію. Я думаю, до цього дійде. Зараз це розвідування, в основному психологічно, звичайно, це вперше тиск. Ми повинні розуміти, що дрони – це ж не вчорашній, так мовити, винахід. І всім цим Росія могла займатися і до нашої війни. І, і, але, ще раз повторюсь, тут інформаційна складова, інформаційний психологічний ефект, він найбільший. Європейці спостерігають, у всьому світові відомо, як відведеться зараз війна в Україні, як, яку значну роль в ній грають дрони, так? Ці шахеди всі, всі вже повивчали слово це і все розуміють. І, звичайно, що воно так психологічно дуже сильно тисне на, на Європу. І, в принципі, тут важко зрозуміти, тут ми не знаємо кінцеву мету Росії, для чого вона це робить. Ми можемо тільки здогадуватись, так? Можливо, це, що абсолютно не можна відкидати, і про те, що, ну, те, що казав наш президент, так, що це перевіряють можливості Європи. Ще, знову ж таки, ну, тут треба і розуміти, що і очікувати від європейських країн, я думаю, що росіяни ж теж, в них є аналітики військові, вони чудово розуміють, що одна справа країна, яка три з половиною, більше три з половиною років займається цим на щосекундній основі, ми ж розуміємо, це ж просто неоцінимий досвід, можливості і так далі. І інше, це країни НАТО, які розраховують на ядерну американську парасольку.
Ну, тобто ми, ми бачили, як це поляки роблять просто, е, е, використавши на збиття дрону, який не взагалі там ледве не п'ять тисяч доларів, вони використали міль-, багатомільйонну ракету, яка ще й не, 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 не збила цей дрон, а впала на дах е, поляка, так би мовити, так. Е, ну, тому що це, це і є от гібридна, яскравий прояв гібридної війни. Е, Росія розуміє чудово, що найбільшою вражаючою зброю, яку має НАТО, і так само, як має Росія, це ядерна зброя, її ніхто використовувати не, не може і не буде, ну, принаймні так здається, так, нібито так. В звичайній війні, в звичайній війні ми бачимо, Росія, ну, якщо не зазнала поразки, то в неї дуже великі проблеми. Це ми бачимо в нашій країні, так? І знаємо, що один з авторів концепції гібридної війни – це нинішній, е, не пам'ятаю, він головнокомандуючий, так, голова Генштабу Герасимов Росії, росіян, так, вони перейшли на ту тактику, яку, в принципі, вони, вони ж не збиралися тут воювати в Україні довго. Вони збиралися тут зробити бліцкріг, так би мовити, так, а потім, мабуть, і продовжувати гібридну війну в Європі для того, щоб досягнути своєї мети, а мета – це повернути той ультиматум двадцять першого року, який вони висунули, так. А зараз вони концепцію, звичайно, виходячи з реалій, вони міняють, але, в принципі, плани залишилися ті ж самі, я так думаю. Просто, ну, як це кажуть, в, в Україні в них не вийшло, але це не означає, що в них не вийде в Європі. Бо, як, не пам'ятаю, Сікорський, здається, міністр закордонних справ сказав про це. Сікорський, ну, не має значення, який західний діяч дуже правильно сказав, що поки європейські країни е, не зрозуміють, що війна – це не допомога Україні тільки виключно так, і не спостерігання зі сторони, а це коли готові вмирати за свою батьківщину, так, ну тоді до, до тих пір у Росії будуть всі можливості провокувати.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
І знову ж таки, той план, про який я, наприклад, кажу вже декілька місяців, що Росія спробує чи в Нарві, в Естонії, чи в Литві цей коридор, боюсь неправильно назвати, тому не буду особо, ну, до Калінінградської області, так, що вона спробує і буде чекати на реакцію, ну, я думаю, що для цього і не потрібно там величезні якісь сили і, і, і тому подібне. Спробувати і подивитися далі реакцію, бо всі розуміють, всі чудово розуміють, що е, Все це можливо виключно на, на території інших країн. На території Росії, ну, хіба що, ну, важко уявити, але знову ж таки ми хоча б показали приклад, що е, в Курській області, що можливо, е, як це сказати, окупація іноземним військом певної території Росії, і за цим не слідує абсолютно ядерна війна, скажімо так. Ну, тобто теоретично вони ж могли це зробити, росіяни. Теоретично, у них вистачає всіх видів ядерної зброї з головою. Тому, знову ж таки, це, це все може бути так, а можливо, задача трохи простіша. Задача е, налякати європейців, сказати їм, ну, мовляв, дивіться, ну нащо вам всі проблеми? Ну нащо? Ну ви ж не готові. Ну нащо? Ви хочете далі гендерними питаннями займатися, ходити на ці як і прайди, соціалку, що французи, так, коли їм збільшують через десять років, збільшують на два роки пенсійний вік, вони починають масово спалювати машини, перевертати і так далі. Ну, розумієте, рівень, який соціальних благ вони досягнули, соціального рівня, що вони за речі, які в Україні навіть, я думаю, що просто не помітили би, якщо тут збільшили там на два роки чи через десять років, протягом десяти років. А там це, ну, і, і звичайно, ж ми повинні розуміти, війна, це ми бачимо на собі, це дуже дорога справа, це дуже дорога справа. І росіяни тікають, перестаньте давати, як там Орбан? Орбан же прямим текстом все сказав. Чим, да, ви, чим більше буде давати Європа, тим більше далі буде продовжуватись війна. Перестаньте давати гроші, зброю Україні, і війна дуже швидко закінчиться, і все буде нормально. Знову будемо торгуватись, там, робити всі ці справи. І вони постійно кожен день як мантру заявляють про те, що в планах Росії нема нападати на країни Європи.
Ви згадували цитату Сікорського. Я хочу навести заяву Туска, прем'єр-міністра Польщі. Він сказав, що Європа вже перебуває у стані війні, війни, тому західні країни мають усвідомити масштаб загрози і об'єднатися на тлі небезпеки. Далі процитую. Найбільше і найважливіше завдання наших лідерів сьогодні – це змусити інших людей, всю західну трансатлантичну спільноту усвідомити, це війна. А як ви думаєте, чого чекає або якої реакції Дональд Туск очікує от після такої заяви, на кого вона більше розрахована? Дійсно на західних лідерів чи, можливо, на внутрішній електорат, враховуючи, ну, певне часткове політичне протистояння всередині Польщі, протистояння між політичною силою прем'єра і президента?
Ну, Польща знаходиться, їм важко порівнювати з іншими країнами, вона знаходиться прямо на кордоні з Росією, і тому вони чудово, в незалежності від того, які погляди вони там сповідують, вони так чи інакше розуміють, що вони будуть наступними після України, якщо, не дай Боже, Україна не, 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 ну, не те, що не виграє, не відіб'ється від росіян. Е, і це заклик, ну це, розумієте, це, на жаль, на жаль, ми повинні розуміти, це було і в Америці перед Другою світовою війною, це було і в Великобританії перед Другою світовою війною, на самому початку. Ці рішення повинні приймати не народ. Як це б не звучало жахливо, можливо, для сучасного світу, але воно так. Ну, люди не хочуть не, і не будуть хотіти воювати. Люди не хочуть, особливо в сучасному світі, вони не хочуть думати про погане, вони хочуть думати... Більшість, більшість людей, які живуть в Європі, крім Польщі, можливо, так, і, та Польщі, і Ірландії, мабуть, так, вони є атеїстами, невіруючими, вони не вірять в те, що буде ще наступне життя якесь там, да. Вони живуть от, сьогодні, все, вони сьогоднішнім днем живе. І це доводить демографія, пристрасті, які є, які інтереси є у, у, у розвинутих країнах, чим займається там покоління, яке, в принципі, повинно воювати, так? Ми зараз не кажемо про покоління, яке і в Україні більш агресивно, і в усіх країнах. Це так? Це покоління, яке точно не буде воювати, чи буде воювати вже, ну, скажімо так, ну, це я навіть не уявляю, там, це за п'ятдесят п'ять шістдесят плюс. А про молодь. Молодь, молодь, вона зорієнтована на трохи інші, так би мовити, в неї інтереси. Тому це рішення повинні приймати, звичайно, еліти.